Як радісно і весело.
Прийшло перше вересня. Навчальні заклади вкотре відкрили двері для учнів, студентів, їхніх батьків та викладачів. Незабутнім стане цей день для одинадцятикласників. Перший дзвоник лунатиме для них востаннє. Особлива увага прикута сьогодні до тих, хто шкільне життя тільки розпочинає, до першокласників. Понад сімсот дівчаток та хлопчиків пішли цього року до шкіл Бердичева вперше. вісімдесят маленьких учнів обрали ен ве ка номер чотири. Директор комплексу Жанна Ружинська та викладацький колектив щиро привітали усіх присутніх зі святом.
Я хочу, щоб навчання для всіх стало не лише учінням, а перебування в школі навчило вас працювати і жити. Адже саме це є відміною сьогоднішньої освіти, освіти двадцять першого століття від тої, що була раніше.
Сьогодні, в цей святковий день першого вересня, я вітаю всіх своїх колег, вчителів нашого навчального закладу, вчителів всіх шкіл міста з тим, що почався новий навчальний рік, що цей навчальний рік був багатим для всіх на оцінки добрі, на переможців змагань і олімпіад, на високі досягнення, що був щедрим на багатство душі.
Напевно, різні почуття змішалися у ще зовсім маленьких серцях першокласників – радість, сумнів, страх та цікавість. Та пройде зовсім трохи часу, і багато хто з них, вже навчаючись у старших класах, отримуватиме похвальні листи за високі результати навчання, так, як отримували їх нинішні старшокласники. Ще кілька років і сьогоднішні першоклашки даруватимуть пісні своїм маленьким друзям та вчителям, так, як цього дня дарували їм. А поки що з їхніх вуст лунають перші вивчені на пам'ять вірші.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не страшу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Вивчили діти і слова гімну ен ве ка номер чотири. Відтепер це і їхній гімн.
Четверта, моя четверта, немає кращої для мене, знаю я. Четверта, скажу відверто, скажу відверто, звати моя.
До першого в житті уроку першокласників запросив шкільний дзвоник. Маленькі учні попрямували до кабінетів, які на декілька років стануть їм рідними, а буквар, підручники математики, основ здоров'я та книга під назвою «Я і Україна» незмінними супутниками. Віднині провідником у незвідане стане для них їхній вчитель.
Я надіюся, що всі вчителі, не тільки нашої школи, але й всі вчителі міста докладуть багато зусиль для того, щоб е, зростити наше майбутнє. Бо діти теперішніх часів – це наше майбутнє і майбутнє в наших руках.
На уроці Лілія Святославівна вчить дітей бути особистостями та не забувати, що віднині вони одна сім'я. А поки маленькі учні адаптуються до ще незвичного їм життя, на них чекають батьки, дідусі і бабусі та маленькі братики і сестрички, які теж скоро одягнуть шкільну форму.
Сьогодні відчуваю таку радість велику за те, що дочекались цього дня, що вирос внучок. Сьогодні він йде в перший клас. Хочу побажати йому, щоб Бог дав здоров'я, сил, опанувати ту всю науку, весь прогрес, що зараз. Ну, а дідушкам, бабушкам, щоб дав Бог сил дочекати випускного вечора.
Перше вересня – це дуже хвилюючий день не тільки для наших маленьких першокласників, але й для нас, батьків, для наших близьких дідусів, бабусів, для вчителів, які будуть їх вчити. І я думаю, що з цього дня ми віддаємо їх в ці руки, цю школу, одну з найкращих шкіл. І надіємося, що вони зроблять з них достойних громадян нашої України.
Перші шкільні малюнки, перші запитання та відповіді, перші знайомства та друзі. перше вересня – день багатий на дитячі враження.
Змінилося, що вчора було сонечко, а сьогодні дощик. Змінилося то, що я була маленькою вчора, а сьогодні пішла в школу. І зміни... І я буду вчитися гарненько.
Я бажаю школярам дружної сім'ї, ну, ми ж одна сім'я, старша Б. Ну, я їм бажаю здоров'я, сили, щоб набиралися розуму. Все.